Всіх вітаю щиро на каналі. Всім великий-великий привіт! І всіх запрошую на перегляд моїх пошуків у магазині Second Hand. І я вже от стільки набрала тридцять дев'ять гривень за кілограм. Сьогодні останній день завозу, я тримаю лялечку, я тримаю сумки. І сподіваюся, що знахідки сьогодні будуть чудові, ви проведете досить е, з позитивом час біля екранів своїх гаджетів і будете насолоджуватися моїми знахідками. От така лялечка. Що я ще побачила? Сумка цікава. Від Jasper Conran, це англійський бренд, це англійський преміальний бренд. Но вона якби по кутиках має чуть-чуть такі потертості, хоча, хоча в цілому досить непогано виглядає. Ну, це не шкіра. Дивно, що по ціні сумок цього бренду, ну, а якість виглядає якби не дуже. Ну, сама модель сумочки цікава. І ось така ще сумка шопер. Літня, вона текстиль, комбінований шкір замінником. І що мене здивувало, що тут є етикеточка, але є дефекти по сумці, по шкірзаміннику. Це ще раз говорить, наскільки зараз неякісний роблять шкірзамінник. Що річ ще нова сумка, але вона вже, якби бачите, все їй. І від Michael Kors теж така дуже цікава сумка. Абсолютно вона виглядає досить в хорошому стані, в цілому, так. І я вже втішилася. Но ручки, подивіться, ручки потріскані. Мені здається, що це фейк, хоча вона виглядає так, якби акуратно пошита, але тільки ось і ці, ці ручки мене вже навели на сумніви, що це оригінальна сумка. Якісь іграшки є, ведмедики, блакитні, всякі зайчики, все в переміжку, тому що сьогодні останній день. І теж втішилася, побачила сумку від Jimmy Choo. Це малазійський є дизайнер. Досить, подивіться, як вона класно виглядає під рептилію. Ручки дуже такі акцентні, цікаві. Но всередині вона теж неакуратно пошита, і це шкір-замінник, і це теж в мене якісь такі глибокі сумніви, що це оригінальний Jimmy Choo. Ця лялечка, в неї ніжки немає, забула сказати. На жаль.
Портфель Гаррі Поттер, свинка Пепі, рюкзачок дитячий, клатчів багато є. Останній час я бачу багато клатчів, раніше так не було. Такі вихідні речі, як на підборах, взуття, до речі, вінтажна сумочка. Сукні, на підборах взуття, клатчі, щось таке вихідне, святкове, таке вишукане. Воно чомусь залишається до останнього дня. Раніше так не було, але зараз немає можливості в багатьох і бажання, не те, що можливості, бажання немає, настрою якісь відвідувати такі заходи. Оця мені сподобалася сумочка, якби клатч-сумочка, ну подивіться, яка робота. Розшита вона лелітками, такими всяко деталізована, ручка плетена, золотиста, щось таке в індійському східному стилі. Цікава сумочка, в театр хочеться з нею піти. Ну, буду ритися, буду ритися, буду шукати. Бачите, знайшла і Michael Kors, і Jimmy Choo, і, але це якби фейк мені, ну я впевнена, впевнена, що це фейки були. Ще якась така класична сумка. Ніби товару багато є, але він на останній день, що тут хотіти. Ну, все ж таки, бачите, є гаманці. Гаманці в нас досить часто зустрічаються. Але в останній день, звичайно, тут ще нового шкіряного гаманця не буде. Він якби вже залюблений, виношений, бачив гроші, <laughs> а от зараз він валяється і нікому не потрібний. Ну, якщо крайній випадок вже зовсім немає, то можна, звичайно, навіть такий чуть-чуть потертий придбати. Ремінчики. Це виглядає як шкіряний і такий новенький. Ну, хто що любить. У всіх різні смаки, і одній людині одне подобається, а іншій зовсім протилежне. От така якась плетена сумка. Насичені такі кольори. Ще от такий ремінчик є. Що ви цього тижня, якби вже кінець тижня, так, що ви такого цікавого знайшли, напишіть в коментарях. Чекаю на вас дуже сильно в коментарях. Мені цікаво, що ви знаходите в різних містах. І інші глядачі теж цікавляться, тому що в інших містах одне, як пишуть, і зовсім інші мережі, в нас можуть бути інші мережі. Отакий величезний шарф-палантин. Він з ланцюгами, з квітами, а ще такий в індійському стилі слониками, розшитий лелітками. А теж в хорошому стані. Якби, ну, хочеться якийсь такий цікавий досить шарф знайти, щоб аж дух захопило, і я знала, розуміла, що його хочу придбати.
Виглядало як шовк, оцей білий айворі. Ну, це не шовк. Я минулого разу, як ви дивилися моє відео, то я знайшла, чи минулого, чи позаминулого разу я знайшла шарф пашміна, шовк з кашеміром, такий блакитний, величезний. І я знайшла була сумку Ted Baker, що я взяла, а сьогодні я сумочок нічого собі не беру. Люди є, вибирають, і я вже трішки понавибирала, зараз буду вам показувати від Ted Baker от такий кроп-топ, він в'язаний. Ted Baker – це англійський дизайнер, речі досить дорогі, але по якості тут теж є питання, деколи не завжди, але він почав вже шити з поліестеру деякі речі, якби шкір-замінника робить сумки. От такий топ, насичений синій колір. Є ще блузи, бачите, є з прошви, є багато поліестерових, є натуральних, є льон, ну всяке таке, це ж секонд, і очі розбігаються. Я так люблю поритися, і я знаю, що в нас таке маленьке ком'юніті. Ми всі тут любимо шукати бренди, щось таке цікаве, щось таке незвичайні якісь речі. Ну і, звичайно, поновити свій гардероб, це дуже бюджетно. От скільки я вже відклала, оцю Ted Baker вже я вам показувала, з блискавкою ззаді, така коротка кофтинка в'язана. І від Hobbs, це такий преміальний англійський бренд, дуже якісний, це просто без питань. Я люблю цей бренд. От така жіноча сорочка, досить цікаві крої. І тут льон з бавовною, а колір такий, якби денім. От така сорочка. І ще так джинсова спідничка в графітовому кольорі. Нічого такого, чого би здивувати, але це базова спідниця, чорна джинсова, і вона би гарно поєдналася з цією сорочкою. Тканина як фланелька, досить така м'якенька, затишна і насичений принт картатий. От така сорочка разом з цією джинсовою спідничкою. І подивіться, моя знахідка цікава. Я побачила бірку кос, я не знаю, чи вам видно, від так відсвітлює світло, світить, бачите, косик. І це світшот оверсайз, він короткий, з кишенею. Но колір тут мені таки не зовсім сподобався. А, якби він виглядає, якби зібраний цей колір, але насправді, можливо, він навіть і не зібраний, така задумка була дизайнерів. Ну, то цей колір мене стримав, тому що він не всім йде. Фаза H від англійського бренду, досить цей бренд не є дешевим, отака блуза класична, велика, великого розміру, точніше, і дуже красивий принт. Ніжно-рожевий, ви бачите, сірим, а сірий з рожевим дуже гарно поєднується. сто відсотків віскоза, от така блуза. Ще така блуза мені сподобалася в ланцюги. Я люблю такий принт, ланцюги, геральдика на чорному фоні, отакий яскраво насичений принт. By Very, англійський бренд, шістнадцятка англійська. І оцю, мабуть, я візьму, теж в ланцюги така сорочка е, жіноча. Це віскоза сто відсотків. І вона в ідеальному стані, ну, гріх не взяти. В останній день отаку сорочку, подивіться, яка вона цікава, така якби і стримана одночасно. шістнадцятка англійська теж, сорок четвертий європейський, сто відсотків віскоза, так як я казала. І ця мені сподобалася, хоча це е, поліестер, але тут колір красивий, написано, вказано на бірці, що це охра, ну і я згідна, що це охра, але мені здається, що більш до гірчичного, так, і тканина е, має е, так якби малюнок вибитий, хоча тканина легка поліестерова. Ну, цікава блуза від Marks and Spencer. Marks and Spencer, це поліестер, вже сказала. От така елегантна блуза. І ось ця мені сподобалася блуза, я теж хочу її взяти. Принт, така ботаніка, квіти, але пастельно насичений, п'ять ікс ель, великий розмір. І це віскоза. І вона в ідеальному стані, таке не видно слідів носіння. Мені ця блуза дуже сподобалася. І йду шукати далі. От стільки я вже відібрала, ну, звичайно, це все не беру. Я взяла вам показати, і дещо з цього я хочу взяти, сказала, що саме. І від Ted Baker, і від, ви бачите, скільки коштують. І далі я знову набрала от такі речі. Мені сподобалися брюки класичні від Next, сорок четвертий європейський розмір, Next англійський бренд, і вони ще новенькі, вони мають паперову бірку на поясі. Бачите, двадцять п'ять фунтів вони коштували. Темно-синій колір, така класика і якість дуже хороша. Ще сподобався мені оксамитовий топ в сріблясто-сірому кольорі. Це від ейч енд ем. Розмір М, якби вказано, але це навіть і на елючку, він має бути, мабуть, такий чуть-чуть вільнуватий. От така блуза білосніжна, вона з вишивкою в стилі бохо, такий вільний, вільний силует, ярусна від New Look, від англійського бренду.
Тут віскоза є і вишивка поліестер ниточками. Блуза красива. Оця мені сподобалася блуза, хоча тут поліестер, вона двохшарова. Але подивіться, який декор красивий, такий по-багатому. Червоний насичений колір, колір в розрізі кавуна, такий красивий досить. Блуза елегантна. Ще дивлюся на такий світшот. Все мені подобається, крім оцих манжетів рукавів. Вони з тканини, але вони такі розширені. І якби оцих рукавів я ніколи не розуміла, не розумію. І я знаю, що вони актуальні, багато хто любить. Новесенький світшот. Ну, оці рукава мене збивають з толку. І от така блуза. Це від бренду Next. Вона в колаборації ще з іншим брендом. Теж ботаніка, дуже ніжний пастельний принт, багато блакитного, коралового, гірчичного. От така блуза, і це сто відсотків бавовна, сорок другий європейський. Вона теж новесенька і вона така бавовна, досить легенька, не важка. Базова блуза від Next з драпіровкою, колір екрю, тканина поліестер, як сатинова. Дуже гарно було би з спідницею олівець в такому діловому стилі, оцю блузу я бачу. Ну і такі моделі потрібно міряти, подивитися, як оця от сяде по фігурі, як талія, як воно буде виглядати, як в груді на запах буде. І від Mint Velvet. Це англійський преміальний бренд. Теж я показую цю блузу, тому що бренд не є дешевим. Комбінована тканина, і фактурна, і гладка, і колір кремовий. Цікава вільна блуза на літо. І від Karen Millen, від англійського дизайнера, досить відомого і досить дорогі речі. Це натуральний шовк, сріблясто-сірий колір, теж з драпіровкою така блуза. І теж досить бажано таку блузу міряти. Подивіться, яка блискавка, оцей бігуночок, брендований шовк. Ну і, як завжди, на поліестеровій підкладці. Ну, для чого цю підкладку поліестерову, для мене це загадка. Ну, мабуть, так повинно бути, тому що купа брендів так роблять. От така футболочка, тільник, чотирнадцятка англійська, в смужку і трикотаж, тут такий чуть-чуть щільноватий, на поліестер з віскозою, еластаном. Віскоза, поліестер і еластан. Футболочка бомба. І від Jollies, від англійського преміального бренду такий лонг, тільник.
В смужку, але на рукавчиках принт яскравий, квіти. Якби акварельні такі квіти. Доповнює. Джоуліс дуже якісний, дуже якісний бренд. Тут нема що сказати. Люблю цей бренд всім серцем. І багато речей я маю від цього бренду, сто відсотків бавовна. Люди вибирають собі. Ну, магазин зараз скоро буде зачинятися, я вже бачу, що возять тюки, на завтра будуть готувати товар. Буде все свіженьке, класне, но не дешево. <laughs> Саме класне це в останній день. Ще скільки штанів літні. Хто там такою ціллю задається, то звичайно, що він знайде собі щось класне. Жилеточка, легкий синтепон, стібана, ніжно-блакитний відтінок, красивий досить. Потрібно прати. Джемпер ніжно-рожевий. Я вже трішки понавибирала, показувала вам. Хочу ще подивитися, вам показати. Знов я вибрала ще речі. Подивіться, які яскраві, класненькі. Від Levi's. От така парка, капюшон на підкладці, такі трикотажні. Но капюшон якраз і брудненький чуть-чуть. Якби по розміру підійшло, звичайно, що людина собі передивиться, чи їй підходить. Отака парка, синій колір красивий. Ну, все ж таки, Levi's це дуже дорого. Якість хороша. Сподобались отакі класичні від Next брюки. Просто класика. Прямі, прямі штанини. А, ну, базові штани. Елегантні, якісні, жіночі. І такий розкішний топ. Подивіться тільки на цей топ, на ці кольори. Які фарби від French Connection, англійського преміального, навіть люксового, можна сказати, бренду по ціні, там ціна дуже висока. От такий топ, і це натуральний шовк. Зараз я вам покажу, що це сто відсотків шовк. Разом. Як гарно би виглядало з цими джинсами, теж такий насичений колір, червоний. Ну, аж очі виїдає, разом з цим топом було би красиво. Ще така футболочка Color Block. Поєднання чорного з білим. Від бренду Ту, англійський бренд, він не є дешевим, він не є дорогим. Ну, така середня ціна. Це нова віскоза з еластаном, якість просто супер. Трикотаж такий красивий. І ось ця блуза мені сподобалася. Елегантна, світло-сірий сірий колір. Від Dorothy Perkins, від англійського бренду, сорок четвертий європейський.
Стримана, нічого лишнього немає, і одночасно вона вишукана, комбінована білими смужками, білі манжети. Подивлюся курточки. От така жилетка досить гарно виглядає, але вона теж забруднена. Чорна є, які ще куртки залишилися, ще одна блакитна є. От така шубка, шубка болеро. Я так розумію, що такі шубки носять болеро десь по якомусь, ну я не знаю, якась сукня має бути вечірня, якби, ну, і зверху холодно. От таке пальто бежеве від бренду Zara, невеликий розмір. Ще вінтажна е, шкіряна куртка. Так от листаю, швиденько вам покажу, що ще є. Бомбер цей непоганий, стібаний, короткий. Такий бомбер, він вартий уваги. Ну, він забруднений, теж я бачу. Ну, можливо, попереться. Від New Look був ще бомбер. Маєчки. Майок багато. Останній час майок залишається. Шортики на високій посадці. Останній день раніше теж було важче знайти такі шорти такої якості, якби такої моделі точніше. Від ейч енд ем бренду. Сукні, сукні перевішали дуже високо, як до них добратися. Суконь не так вже багато. Ось ця від Бохо, від бренду Бохо. От така вільного силуету, пастельний принт. Тофі, чорний, білий. От такі кольора. Вона вільна донизу, рукавчики цікаві, такі з оборочками. Ну, це поліестер. А ось ця вже вишукана сукня, це натуральний шовк. Зараз будемо дивитися, ну, але я впевнена, що це натуральний шовк в довжині міді. Вона ззаду зав'язується поясочком. Це від Мусон, англійський бренд. тридцять шостий європейський, ну, на вигляд і тридцять восьмий підійде. Це так шовк, звичайно. І підкладка ацетат. Ще є з етикетками деякі речі. Від Marks енд Spencer шортики є. Бачите, вони ще з етикеткою паперовою.
Парчові сукні. От такі. Ось ця красива фатин. Такий чи органза ця тканина, як фатин, виглядає як органза. І знизу фуксія. Підкладка. А теж вихідна сукня від англійського бренду Roman. Оця красива, вона так високо, так уже високо їх десь під самий, я не знаю, під саму стелю зачепили. Коротка курточка біла. Від Planet. ейч енд ем, я бачу, жакет мені сподобався. Базовий. Він не застібається, гудзики, такі обманки по боках. Як кардиган. Але видно, що він цікаво пошитий, якісний, базовий. Має бокові вставки з щільного трикотажу. Є віскоза, поліестер в складі, поліамід. Бачите, такі вставочки збоку. І на рукавах теж такі вставки. І ось такий кардиган мені сподобався. Він легкий, не застібається. Отакий легкий літній жакет. В сірому кольорі видно, що він ще новенький. Це від Primark, від мас-маркету. Ну, досить якісно пошитий, сорок четвертий розмір європейський. І непоганий склад віскоза з поліамідом. Я ще думаю, взяти мені його чи ні. Ще подивимося під кінець на взуття, що є. Я бачу, що хутро натуральне, замша натуральна на таких високих підборах. В Бразилії вони продуктовані, оці ботильйони. Ну, хто як любить, кеди ще від Nike залишилися, вже магазин має зачинятися, ніхто абсолютно не бачить, вони ніде ні не рвані, ні не витерті шнурками, лише їх потрібно помити. І то вони навіть не такі сильно брудні. Подивіться, вони в досить хорошому стані. Ніхто Nike не забрав, хоча взуття не так багато є. Побачила, що хтось відклав блузу. Ну, як відклав вже, передумав брати між чоловічим. Вона, видно, новесенька виглядає, чорна, спереді розшита такими лелітками, все така по-багатому. Красива, вихідна, це навіть якби блуза, чи це футболка, або трикотажна спинка на трикотажі отак розшита. В чорному кольорі. Від англійського бренду, від Mark енд Spencer.
Отакі балеточки від еф енд еф, від англійського бренду Mass Market. Еко-замша, п'ятнадцять гривень вони заважили, але п'ятнадцять гривень це навіть не проїзд, у нас зараз проїзд двадцять гривень коштує, тут п'ятнадцять гривень взуття, подивіться, яке би воно вже не було, ну, якщо воно навіть з еко. От такі ботильйони, у мене вже з'явилася подружка, яка мені допомагає робити вибір взуття. <laughs> От такі ботильйончики, ну, вони літні. Тут не назвеш, що це туфлі чи босоніжки, якби вони літні, ну це такі ботильйони досить цікаві. І як вам мої знахідки, як вибір сьогодні в магазині, напишіть в коментарях. І я вже в Ашані. Кінг-Крос Леополіс, точніше торговий центр, і я приїхала в Ашан. Чому я приїхала в Ашан? Бо дещо хочу купити, хочу зайти в Інтертоп, подивитися, мають бути знижки. Я хочу подивитися взуття. Людей досить є, на диво, сьогодні людей досить багато. Хоча в нас так холодно, не, ну, по-зимовому мете сніжок. Але, як бачите, люди є покупці. Приїхали. Зайду в Інтертоп, подивлюся, що є. Всім па-па, цілую, до зустрічі! Чекаю на вас в коментарях. Цьом-цьом!